Всім привіт!
Всім привіт!
З вами Вдихай Чілл.
І сьогодні у нас на розпаковці 5IVE.
Вау!
Що таке 5IVE? 5IVE <laughs> це 5.
Це 5. Я вчу англійську. Тут може бути ваша реклама англійської школи.
<laughs> 5IVE це український продукт. В нього є дві лінійки Hard та Medium. І зараз з'явилась третя лінійка. Називається вона Flovour Line, але це чайна суміш.
Але це Tea-Line.
Tea Line. <laughs>
Ця лінійка вийшла пару днів назад, тому ми дуже оперативно взялись записувати огляд на неї. Сама чайна лінійка налічує 11 смаків, 10 з них, які вже були в медіумі та харді, і один смак Dr. Pepper, який буде поки що тільки в чайній лінійці.
По смакам я швиденько пробіжусь і розкажу вам, які смаки в цій лінійці. Це Creamy Peach, Dr. Pepper, Fine Kiwi, Cane Mint, Wild Raspberry, Berry Mix, Barbet, Pineapple Juice, Crazy Honeydew, Black Currant і Cookies.
Вау, це велика вимова англійська.
<laughs> Ссылочка на школу <laughs> англійської. Ми вже скуштували Dr. Pepper вчора, так, і сьогодні на огляді ми будемо куштувати Cookies.
Вчора. Угу. Печиво, блін, хто вже знає і дивиться нас часто, знає, що я не десертна людина. Але що поробиш, будемо вже куштувати, щоб розуміти. Що стосується чайної лінійки, вона безнікотинова, тому, по факту це просто запускання повітря, ти насолоджуєшся чисто смаком, тебе ніяк там не релаксує.
Смаком та димом.
Я особисто не дуже люблю чайні лінійки, бо трошки не бачу в цьому толку витрачати на то гроші. <laughs> Не знаю.
Ну, є люди, які люблять поганять дим просто так. Або може там для селфі, знаєш.
Ну, або просто, да, може є люди, яким дійсно подобається.
Ну, є люди, яким подобається сам процес пускання диму.
Є люди, яким подобається Айкос, ребят.
Тому чайні лінійки — це топ <laughs> порівняно з Айкосом. Мене зараз захейтять в коментарях. Але то нічого, знаєте. От, ну що, давай, проходься по упаковці.
По упаковці пройдемось. Це в них стандартна така 100-грамова пачка. В hard та medium лінійці такий же форм-фактор, тільки чорного кольору, якщо я не помиляюсь. До речі, 5IVE ми куштували давно, ще до їх ребрендінгу, коли він був в баночках, 100-грамових баночках, тоді ми куштували його.
Угу.
Після ребрендінгу, коли вони стали в таких 100-грамових пачках, ми ще не куштували.
Так.
Отже, по упаковці. Яскраві такі кольори на білому фоні, логотип 5IVE, Flovour line, наліпка з назвою.
Угу.
Відривається вона?
Смаку.
Да, зі смаком. Так, добре відривається, щоб перемістити цю наліпку на судочок.
Вау, я не знала, що я навіть не думала чомусь, що вона може відбиватися.
Тече.
Прикольно.
Так у багатьох хто робить. Made in Ukraine. Позаду у нас склад. Instagram, Telegram, QR-коди. Ну і наліпка, що цю пачечку ще не відкривали.
Угу. А цю вже відкрила. Ну, насправді, сама упаковка прикольна, яскрава, так, мені подобається дизайн.
Дизайн, да, такий прикольний.
Немає нічого такого лишнього. Достатньо зручний, мені здається.
Всередині нас зустрічає пакетик. Ну, прям уже пахне кукісом.
Мені пахне носками якимись.
Ну, це ж не Айкос. На вигляд дуже вологе. Така субстанція.
Угу.
Зараз буду відкривати. Тут є надривна лінія, отже, ножиці мені не потрібні. <laughs>
<laughs> Ти все одно їх не взяв, але 5IVE трошки врятував.
Так.
О, трошки посунусь, щоб ти мене не обрав.
Ну, мені здається, що...
Ми вже куштували таке печиво в когось.
У кого?
У когось. Дуже знайомий запах.
Ну, можливо, тобі на лимонний або манговий пиріг схоже.
Не знаю.
Ну, тут, мені здається, не чисте печиво, а якийсь з фруктами якимось чи що.
Ну, воно якесь трошки віддає свіжиною. <laughs>
Свіжість, так.
Не свинкою, а свіжістю.
Одразу кажу, що сама фракція листа мені не дуже подобається, тому що вона доволі мілка. Це, ну, взагалі таке дуже-дуже мілке.
Угу.
І воно все ось залишається на руках.
Порубали,
Тобто тут тільки вилкою треба насипати, руками краще
не влазить в це, бо половину змиєте.
не влазить це, да? Тому що <laughs> ось все на руках. Воно, ну, якби сипеться, але дуже-дуже. Сміття як такового немає. Можливо, воно би було, але тут все так мілко перерублено, що нічого не скажеш про це.
Угу.
Ну, на запах дуже прикольно.
На смак?
На смак. <laughs>
Дякую. Я поїла <laughs> перед оглядом. Фу, я не люблю солодке, не знаю, блін. Я і в житті солодке не дуже люблю.
Будемо забивати в турочку від 420
Угу.
і будемо куштувати. Далі будемо розповідати вам, що там да як.
Ну що, друзі, ми повернемося за мить.
До речі, друзі, як вам наша нова заставка? Напишіть в коментарях, сподобалось чи попередня була краще. І поставте лайк.
Будемо чекати. Також хочемо вам сказати, що для наших любих підписників в магазині «Вдихай Чілл» буде промокод з приємною знижкою на тютюн та вугілля. Тому деталі в описі під відео. Заходьте, не пожалкуєте. Поки чашечка гріється, бачиш, як справжня жінка, не даю тобі сказати. <laughs> Поки чашка гріється, я хочу спитати в тебе, що ти очікуєш від цього кукіса?
Ну, судячи по аромату, я думаю, це буде якась випічка з якимось ягідною нотою. А ти?
Я не думаю, бо, блін, ну мені... Єдина десертна лінійка, яка мені зайшла, це White Side. Bounty Cookies, він мені дуже сподобався, але там також було печиво. Може, і це печиво мені сподобається.
Може.
Я, якщо чесно, на аромат не відчуваю. Я відчуваю, що там є свіжість, але я не скажу, що це прям ягоди якісь.
Ну, мені то якась нотка ягідна.
Ну, тобто такого... Угу. Скільки ми гріємо чайну суміш? Все стандартно?
Та будемо ще хвилинку, думаю, погріємо до 6 хвилин.
До 6 хвилин.
Да, подивимось, як воно під ковпаком. Тому що Доктор Пеппер ми без ковпака прогрівали. Ну, нормально прогрівається. Я хочу подивитися, як він під ковпаком прогріється. Ще що хотів сказати. 5IVE відомий своїми, у нього є три таких нестандартних смаки. Це well done м'ясо, це mushroom soup, грибний суп і піца.
Грибний. Угу.
Як ти вважаєш, будуть чи ці смаки в чайній лінійці? <laughs>
Блін, я не знаю, але мені здається, що вони на тест зараз поки на запуск зробили 11 смаків, таких, які універсальні. Якщо в них піде гарно чайна лінійка в продаж і будуть клієнти, які будуть хотіти такі смаки в чайній лінійці, я думаю, що для них не буде складно це зробити, тому що по факту аромка, вона ж одна і та сама, вона лягає просто на інший продукт.
От іменно, що продукт інший, на чайний лист вона може лягти зовсім по-іншому.
Ну, може, я не технолог в розробці тютюнів, тому я не можу сказати. Моя думка, якщо буде запит великої кількості клієнтів, то може, ну, хоча б спробують. Не знаю.
<laughs> Тут, я не знаю, тут таке, знаєш, чайну суміш, ну, навряд чи може курити той, хто буде курити м'ясо.
А ти що думаєш?
<laughs>
Ну, я не знаю, слухай, люди різні є, є різні збочинці. <laughs> Я, наприклад, і чайну лінійку б не курила. Ну, розумієш, тобто я не розумію, для чого чайні лінійки, ну, для чого без тютюнової суміші.
Ну, ось.
То.
Що, поганять день?
Ну, да, але мені це не прикольно.
Все.
Ну, тобто я б його просто так не купила собі, щоб от, бо я так хочу. Мені подобається легка лінійка, яка трошки дає в голову, приємно куриться.
Я думаю, ми вже заговорились і прогріли не 6 хвилин, а 8.
Півгодини.
Так.
Ну давай, куштуй.
Буду куштувати.
Єдине, що мені подобається в чайній лінійці, це те, що в ній немає нікотину, і ти її можеш курити, хоч закуритися, а там взагалі, ну тобто...
Розкажи поки що про Dr. Pepper. Які твої враження від
Було дуже багато відгуків про Dr. Pepper. Всі казали, що це розривний смак, і через це в мене були трошки завищені очікування. Приємний смак газованого напію, ну, типу коли, так? Але мені більше відчувалась вишня. Вишня була також неприторна, ну, загалом смак непоганий, сподобався. Якщо брати ну, з урахування, що це чайна суміш, нормально. Просто там деякі казали, що там нотки ванілі, може я не настільки поціновувач, через це я не відчула, але ваніль я не відчула взагалі.
на рахунок ванілі? Я також не відчув ванілі в Dr. Pepper. Але звідки їй взятися в Dr. Pepper? Це ж просто кола з вишнею. Непоганий смак Dr. Pepper. Зараз я про нього кажу. Про кукіс трохи пізніше поговоримо, як Оля скуштує. Dr. Pepper непоганий смак. Кола з вишнею, таке неприторна, солодка. З пачки мені сподобався запах взагалі, ну, класний. Я думав, буде з кислинкою, але коли курив, ну, кислинки мені не вистачило. Ну, що скажеш?
Ну да, ти був правий, це якесь фруктове трошки печиво. Блін, я не знаю, мені треба ще спробувати, бо мені на вдиху якийсь відтінок мила є. Не знаю, може так здалося. В кінці приємне печиво. От прям таке... Оце таке кругленьке, поняв? Типу як пісочне.
Але коли вдихаєш, разом з цим от фруктовим смаком, я наче відчуваю якусь мильність.
Ну, якщо чесно, я взагалі <laughs> фруктового смаку не відчуваю.
Ні? А що ти відчуваєш, коли
Просто випічка якась, якесь таке печиво, пісочне якесь печиво.
ми різні? Ну, загалом диму багато, як ви бачите. Мені Доктор Пейпер більше сподобався.
Я з тобою згоден. Доктор Пеппер мені також більше сподобався. Загалом продукт має місце бути на ринку. Смаки, які ми скуштували, непогані. Єдиний мінус, який мені не сподобався, це мілка нарізка. Тому що навіть коли забиваєш чашу, просипається через дірочки суміш. Ну а так,
Ну да, у нас уже вся колба темна.
ну, що темно, то сироп, сиропу багато в ньому, ну то таке.
Угу. Для любителей чайних сумішей, тобто хто сидить на Space Tea, хто сидів на 4.2, а там нікотин був 4.20 чаю, то на ньому можна було сидіти. <laughs> Свайп, але це яблучко. Ну, не знаю, мені, якщо... Я не знаю, чи можна порівнювати ці два продукти, бо вони різні, але мені свайп був приємніший.
Ну, на повсякденне я б не то, не то не курив.
Ну, бо, блін, бо тобі подобається там щось типу Unity, Whiteside 4.20, звичайно, як ти можеш, в тебе насолода йде тютюну, не тютюну, а насолода кальяну в тебе йде не тільки від смаку, а й від того, що тебе ще розслабляє. Тобто в тебе два ефекти: смак плюс релакс. А тут просто чисто люди беруть для того, щоб відчути смак.
Просто для смаку.
Так. Це типу як є ельфбари без нікотинові?
Я думаю, так.
Може, напишіть в коментарях, знаєте ви, є ельфбари без нікотинові чи ні? Ну, прикольний, ну, для тих, хто любить чайні суміші, я думаю, що цей продукт зайде. Варто скуштувати, якщо ви там боїтеся скуштувати, там, не потрапити в свій улюблений смак, вибирайте щось максимально близьке по смаку, що ви вже куштували раніше.
І доволі ціна непогана, за 100 грамів 170 гривень наразі.
Да, це дешевше, ніж Space Tea, ну, тому точно куштуйте.
Тобто, ну,
Пробуйте, пишіть, якщо ви вже куштували, пишіть в коментарях вашу думку, нам дуже цікаво.
коштувати варто, так.
Ми будемо завершувати. Дякую, що дивитесь нас. Я нагадую вам, поставте, будь ласка, нам лайкос, підписочку і будьте ласкаві, якщо ви в настрої, напишіть нам якийсь коментар для підтримки нашого каналу. Димна тяжечка за вас. Всім пока!
Всім пока!